Ух ти! Ух ти! Що, ще одна? Та ну! Ну так не буває. <laughs> Ну блін. Ну як так? О, наче відпала. Ні. Не відпала. Ти ж щука чи ти не щука? Блін. Друзі, я не впевнений, що це щука. Якось... Якось не так наче йде. Може, це і гарний окунь. Може. Блін, в траву вже зайшла риба. Давай, вилазь, вилазь, вилазь. Вилазь. Може, це і гарний окунчик. Якщо так, то це той, на кого я чекав. Ну, Владос, відійди, будь ласка, бо в мене риба вже завела. О. А ну, що це? Це хто взагалі? А це окунь, друзі. Подивіться, який кабан. Подивіться, бляха, який кабан. За самий краєчок тримається. Ох ти шо, ти шо? Охренеть. Ось на нього я і чекав, друзі. Я ж казав, ну трошки не схоже на щуку. Дивіться, за самий краєчок. А тепер, зараз, секундочку, я його зніму. Цей чудо-воблер. Подивіться на цього кабана. Бляха-муха. Ось на таких окунчиків я сьогодні і чекав. Оце воно. Це, друзі, півкілушник. Ми минулого разу зважували таких окунчиків. Це півкіла. Це п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят грамів. Це дуже добрий бонус. Ух, ось вам і відвідний з воблером. Відправляємо додому. Давай. Хе-хе-хе. Окуня ми сьогодні ловимо по глибинам приблизно три, чотири, п'ять, шість метрів. І сам по собі воблер на таку глибину ніколи не пірне. Ось такий мініатюрний вовчик. Ну а за допомогою відвідного можна робити справжні дива. Насправді це є дуже універсальний монтаж. З його допомогою можна ловити і окуня, і жереха в певних умовах, навіть судака.